Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми заглибимося в одну дуже цікаву, а для когось, можливо, і провокаційну концепцію – християнський гедонізм. Спробуємо розібратися, як Божа самодостатність і його щастя можуть стати джерелом нашої найглибшої радості. І почнімо з твердження, яке на перший погляд може здатися справді парадоксальним. Як так виходить, що Божа зосередженість на собі – це, виявляється, найвищий прояв любові до нас? Звучить дивно, правда? Отже, протягом наступних кількох хвилин ми спробуємо розкласти цю логіку по поличках. Ми побачимо, як Божа суверенність, його прагнення слави і сама природа людської радості сплітаються в одне дивовижне ціле. І щоб розв'язати цей парадокс, нам треба почати з самого фундаменту Божого щастя, а саме з його абсолютної суверенності. Що ж таке суверенність? Якщо просто, це означає, що Бог має абсолютну владу і право робити все, що він задумав. Тобто, по суті, ніщо і ніхто в цілому всесвіті не може стати на заваді його планам чи якось їх зірвати. Дивіться, яка виходить логіка. Якщо Бог завжди робить те, що йому до вподоби, і ніхто не може йому перешкодити, то з цього випливає, що він ніколи не розчаровується, він є абсолютно і непохитно щасливою істотою. І це, погодьтеся, змінює все. Адже служити щасливому Богу – це зовсім інший досвід, ніж служити Богу невдоволеному. Добре, отже, Бог досконало щасливий. Але що саме приносить йому найбільше задоволення? Що є джерелом його радості? Відповідь, як стверджують джерела, криється в його власній славі. І коли ми говоримо про Божу славу, це не просто якесь світло чи сяйво, ні. Це, по суті, сукупність усієї його краси, величі, його моральної досконалості. Це його нескінченна цінність. І ось саме цю славу Бог прагне зберігати, являти світові і так насолоджуватися нею. Це означає, що Бог є найвищим об'єктом своєї власної любові. І тут важливо зрозуміти, це не недолік, це найвища чеснота – цінувати те, що є найбільш цінним. А у Всесвіті немає нічого ціннішого за нього самого. І ось тут ключова різниця. Коли людина зосереджена на собі, це зазвичай від якоїсь внутрішньої нестачі. Правда? Ми шукаємо схвалення, щоб заповнити порожнечу. У Бога ж все навпаки. Його любов до себе походить із абсолютної повноти. Його радість – це немов переповнене джерело, яке просто не може не ділитися собою. Але тут виникає, мабуть, найскладніше питання. Якщо Бог такий щасливий і все контролює, то як бути з усім тим болем і злом у світі? Як одне поєднується з іншим?
І це не просто теоретичне питання, це реальна внутрішня боротьба. Навіть великий теолог Джонатан Едвардс сам пройшов через цей етап, колись вважаючи ідею Божого повного контролю просто жахливою. Але згодом він знайшов відповідь, що принесла йому спокій. Едвардс припустив, що Бог дивиться на реальність ніби через дві лінзи. Через першу, вузьку лінзу він бачить зло таким, яким воно є, огидним і руйнівним. Кожен акт несправедливості, кожен гріх викликає його святий гнів і смуток. Але є й інша, ширококутна лінза. І крізь неї Бог бачить усю величну картину історії, ніби величезну мозаїку. І в цій мозаїці, як це не дивно, навіть найтемніші, найтрагічніші елементи служать для створення шедевру, який у кінцевому підсумку являє його славу і доброту.
Гаразд, це все про Бога. А при чому тут ми? Як його прагнення власної слави приносить користь нам? А зв'язок виявляється у самій природі радості.
Клайв Льюїс якось дуже влучно зауважив, що наше захоплення чимось не є повним, доки ми його не висловимо. Ми не просто насолоджуємося тим, що любимо, ми прагнемо цю насолоду виразити. І це ж правда, чи не так? Коли ми бачимо щось неймовірне, захід сонця, витвір мистецтва, слухаємо геніальну музику, перше, що хочеться зробити, це сказати комусь: «Подивись, послухай, це ж неймовірно». Вираження захоплення – це кульмінація самої радості. Радість, якою не поділились, ніби залишається незавершеною.
І ось тут криється розгадка. Коли Бог наказує нам хвалити Його, це не вимога егоїста, який потребує компліментів. Зовсім ні. Це любляче запрошення. Запрошення до повноти радості, яку можна знайти лише коли ми виражаємо своє захоплення найціннішим у Всесвіті – ним самим.
Це повертає нас до того самого парадоксу, з якого ми почали. І тепер, здається, ми готові його розв'язати. Як Божа зосередженість на собі може бути найвищим актом любові?
Подумаймо, якщо Бог справді є найславетнішою, найпрекраснішою і найприємнішою реальністю у Всесвіті, то що може бути більшим проявом любові, аніж запропонувати нам насолоджуватися ним самим? Будь-який інший дар був би меншим.
Таким чином, виходить, що те, що Бог є за себе, є самою основою того, що Він є за нас. Оберігаючи власну славу, Він оберігає для нас єдине джерело справжнього, вічного щастя. Його вірність собі – це гарантія нашої надії.
І ось ми підходимо до суті християнського гедонізму. Божа мета і наше найглибше задоволення не суперечать одне одному. Вони збігаються. І залишається питання для роздумів. Якщо найглибша радість не суперечить Божій волі, а навпаки є її прямим наслідком, то що це змінює в нашому житті просто зараз?